Бачите, знак стверджує, що ми тисячу метрів над рівнем моря. Я думаю, так і є. Ми біля озера Синевир. Найбільше високогірне озеро. А внизу озеро. Я вже показував його в інших відео. Кому цікаво, можна подивитися. А, тут інформація. Географічні координати. Ще дивимося на озеро і спускаємося донизу вже. Бачите, тут буває, є люди. Як приїжджають туристичні автобуси, то багато людей. А йдемо донизу. Треба йти донизу. Колиба трембіта. Людей багато нема наразі. Донизу легше йти, правда? А і то вам то однаково, то мені. Але і мені насправді однаково йти донизу. Якби було мокро, слизько, то донизу було б важко йти. На щастя, сухо.
Нагадує спуск з високого замку у Львові. Тільки довше. В високому замку зразу ми внизу. Хвилина, сто-двісті метрів і будеш. Вже вже отут поворот направо озеро. А, дівчата нам помахали камеру, дівчата люблять нам махати в камеру. А тут можна спускатись, теж є така стежечка. Ну, в суху погоду можна тут спускатися, але краще, звичайно, тут асфальтом йти. Могли би довше затриматися, могли би ще щось показати. Та й зараз можна було б гоноровіше помаліше спускатися, але є ще план показати ще декілька об'єктів сьогодні побувати. Тому до темряви хочеться встигнути зробити запас відео. Напевно, що один туристичний автобус приїхав. Джерельна водичка.
Що?
А, побачите, що спуск займе менше часу, ніж підйом.
І тому поки
Всіх обганяємо, що якась машина їде назустріч. Трохи туман. Якби не було туману, навіть при тій самій відсутності сонця, що є, якби не було туману, краще було би видно. Кольори краще би передавались. Але ще приїдемо колись ще тут, як буде гарна сонячна погода. Влітку теж тут побуваємо. Зато на Синевирі побували, показали все, що можна показати, ми показали на Синевирі.
Чим нижче спускаємось, тим міцніший,
А Даня такий.
тим моцніший стає потічок. Трошки можна на цей бік подивитися, то ми все дивимось на потічок, на потічок. Теж цікаво, гори. Внизу з потічка ціла річка вже робиться.
Чай п'ятдесят гривень коштує, кому цікаво. А, це крісельний витяг. В Міжгір'ї рекламується. Колись на ньому їздив, так само, в восьмому році як був. Тут мі... Тобто був тут. <laughs> На Синевирі, тоді був на Міжгір'ї. В Пилипці був, на Шипоті був. А тоді багато, майже все Закарпаття об'їздив. А бачите, дійшли ми до виходу.
Або колись варити шашлик так, смачно, по-своєму.
І внизу трошки нижча стоянка для автомобілів. Платна. Ну, можна на неплатну вставити. Платна тридцять гривень. Насправді не так і багато. Бачите, базар не такий заповнений, як був колись раніше. А житло, здається. Власне, видно.
Цю всю місцевість добре видно. І от внизу, де стоять автобуси, там вже й парковка. До того місця можна доїхати на автомобілі або на автобусі, власному або туристичному. Запаркуватись, підніматися на озеро Синевир. Озеро Синевир того варте. Ось тут наш кафе, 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 але, але щоб тут було багато відвідувачів. Ціни маленькими буквами написали, я б вам цифрами. Я б вам показав ціни, але дуже маленькими цифрами. Ну, грубо кажучи, бограч сто. Бограч сто, борщ сто, тут все в середньому сто. Таке враження, що тут менші купюри за сто гривень не признають. А, стоять автобуси вінницькі автобуси стоять, бачу, франківські, а бувши львівські і рівненські вже поїхали. Тут вже, бачите, ви ще не зайшли до Синевиру. Тут вже мальовничо і гарно, правда? А туди йдеться. А, і туристичні автобуси. А це дорога, з якої всі приїжджають.